90-ті – епоха великих надій, шалених грошей і малинових піджаків. Час, коли статус важив більше за життя, а розмір мав вирішальне значення.
Так. Сьогодні на каналі "Епоха Моторів" абсолютний символ того часу. Автомобіль, який називали 600-м і, звісно ж, кабаном, легендарний седан у 140-му кузові.
Але ми не будемо співати йому дифірамби. Ми розкопали те, про що мовчали в рекламних проспектах: мільярдні збитки, звільнені інженери і технічні рішення, що межують з божевіллям.
Тому, друзі, просто зараз підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Ви ж не хочете пропустити нові розбори автоісторії? Вліпіть лайк цьому відео авансом, це найкраща подяка для нас.
Звісно.
Зробили?
Тоді пристебніться, бо те, що ви зараз почуєте, це не просто історія про метал і шкіру. Ми починаємо розбір автомобіля, який є не стільки транспортом, скільки
Угу.
Ну, таким величним пам'ятником інженерному его.
Я б навіть сказав, пам'ятником епохи.
Так. Епосі, коли девіз «найкраще або нічого» – це був не просто слоган, це була інструкція.
Абсолютно. І мова, звісно, про Mercedes-Benz S-Class. Той самий у кузові 140.
У народі просто 140.
Так, модель 140. І це, мабуть, останній автомобіль, який створювали інженери для інженерів, а вже потім думали про клієнтів.
У нас тут ціла добірка матеріалів, і картина, чесно кажучи, дуже суперечлива. З одного боку, технологічне диво.
З іншого?
Фінансова катастрофа.
Саме так.
Наша місія сьогодні спробувати розібратись, продертися крізь усі ці міфи. Що це було? Вершина перфекціонізму чи, може, крок до банкрутства?
І головне питання, яке, я думаю, всіх цікавить.
О, так.
Який з його легендарних двигунів – це, скажімо так, щасливий квиток, а який пряма дорога у фінансову прірву?
Це буде справжній розтин, я відчуваю.
Так і є. Розтин найамбітнішого седана в історії.
Гаразд, давай почнемо. І я пропоную почати з того, що, вражає найбільше – з грошей.
Завжди гарний початок.
Я тут вичитала, що на розробку моделі 140 витратили понад $1 мільярд. Я спершу подумала, що це якась помилка. Це взагалі реальна сума для початку 90-х?
Це абсолютно реальна і, скоріш за все, навіть занижена цифра.
Неймовірно.
Треба розуміти контекст. Це ж часи одразу після падіння Берлінської стіни. Німеччина була на такому емоційному, економічному підйомі.
Угу.
І «Мерседес» хотів створити не просто найкращий автомобіль. Вони хотіли створити абсолютний доказ своєї переваги.
Тобто це була така собі демонстрація сили?
Це була кульмінація війни. Тому що незадовго до цього їхній головний конкурент BMW випустив свою сімку Е32.
Ага.
І в ній стояв перший повоєнний німецький V12.
Для Мерседеса це був, ляпас. Справа честі.
І відповідь мала бути нищівною.
Саме. Вони вирішили, що їхній новий S-клас перевершить BMW у всьому. Абсолютно у всьому. І ціна не мала значення.
І наскільки я розумію, ця одержимість, вона мала цілком реальні наслідки для людей.
Ще й які. Бюджет роздувся настільки, що рада директорів просто, втратила терпець.
І що вони зробили?
Головного інженера проекту, Вольфганга Петера, просто звільнили.
Ого.
Це був шок для всієї індустрії. Людину, яка створювала найкращий автомобіль у світі, виставили за двері. За що? За надмірний перфекціонізм.
Це був чіткий сигнал.
Так, сигнал, що епоха безмежних бюджетів закінчилася.
Все заради того, щоб встигнути розробити власний ще потужніший V12, щоб перевершити BMW.
Абсолютно.
Тобто вони заморозили весь проект, втрачали шалені гроші.
Аби тільки їхній мотор був кращим.
Це вже не інженерія, це війна его.
Це і є квінтесенція цього проекту. Ця одержимість домінувати, вона пронизує кожну деталь. Це був останній раз, коли інженери «Мерседес» мали таку свободу.
А потім прийшли маркетологи.
І бухгалтери, і правила гри змінилися назавжди. А 140-й він так і залишився пам'ятником тієї епохи.
І ця свобода, це прагнення більше і краще за будь-яку ціну, воно ж відобразилося і в розмірах. Машина вийшла величезною.
М'яко кажучи.
Навіть її творець, головний дизайнер Бруно Сакко, здається, не був у захваті.
Не був у захваті – це не те слово. Він публічно називав цей автомобіль своєю найбільшою професійною помилкою.
Через що?
Історія там майже анекдотична. Була вимога від одного з членів правління, щоб пасажир на задньому сидінні міг сидіти, не знімаючи свого циліндра.
Так. Стривай, циліндра у 90-х. Це якийсь жарт.
Це не жарт, це ілюстрація підходу. І через цю вимогу лінію даху підняли майже на 10 сантиметрів.
10 сантиметрів.
Так, вище, ніж планував Сакко. В результаті машина втратила елегантність, стала важкою, громісткою.
Естетика стала жертвою примхи.
Абсолютно архаїчної примхи. У Німеччині екологи одразу його не злюбили, називали товстуном.
Вражає. А історія про залізничні платформи на острові Зильт – це правда?
Чистісенька правда. Це популярний курорт, куди багаті німці перевозять свої авто на поїздах.
Угу.
І новий S-клас виявився настільки широким, що просто не влазив у габарити вагонів.
Тобто вони не змогли його завантажити?
Саме так. Це ж був конфуз. Довелося терміново модернізувати інфраструктуру, розширювати платформи.
Це неймовірно. Не машина під світ, а світ під машину.
Ось, ти вловила суть. Це і є квінтесенція его цього проєкту.
Добре, з его і розмірами зрозуміло.
Але ж це Мерседес, він мав бути напханий технологіями. І тут, як я розумію, геніальність теж межувала з абсурдом.
О, ще як!
Наприклад, паркувальні антени. Я коли прочитала, очам не повірила.
Класика жанру. Це було до появи звичних нам парктроніків, десь до 1995 року.
І що вони вигадали?
Коли водій вмикав задню передачу, з кутів задніх крил висувалися два хромовані штирі. Такі сантиметрів по 8.
Щоб бачити габарити.
Так, виглядало це неймовірно архаїчно, наче винахід з 50-х, а не з 90-х.
Але ж були й проривні речі. Подвійне скління, наприклад. Кажуть, в салоні була майже студійна тиша.
І це правда. Вони створили ефект повної капсули, повної ізоляції. Можна було розмовляти пошепки на швидкості 150.
Це геніально.
З точки зору комфорту – так. Але, як і все в цій машині, це мало свою ціну.
Яку?
По-перше, ці склопакети з часом розгерметизовувалися і починали пітніти зсередини, між шарами скла.
Неприємно.
А по-друге, вони були страшенно важкими.
І що це означало на практиці?
Це означало, що двері важили стільки, що від їхньої ваги з часом просто провисали дверні петлі.
Ой.
І це ще не все. Щоб такі важкі двері було легше зачиняти, інженери поставили пневматичні дотягувачі. Розумієш?
Одне надмірне рішення породжує інше ще складніше.
Це інженерна ланцюгова реакція. Абсолютно.
Але, мабуть, апогеєм цього всього стала біорозкладна проводка. Коли я читаю про це, у мене волосся дибки стає. Ідея ж була хорошою.
Ідея була благородною. Початок 90-х – екологічний бум у Німеччині. Мерседес вирішив бути попереду всіх.
І що вони зробили?
Замовили ізоляцію для проводки на основі кукурудзяного крохмалю.
Ого.
Ідея була в тому, що на звалище ця проводка з часом просто розкладеться, як органіка.
Але щось пішло не так.
Все пішло не так. Виявилося, що звалище не потрібне. Ізоляція почала гнити просто під капотом.
Жах.
Від температури, від вологості. Уяви, ти власник найдорожчого седана у світі, а його нервова система перетворюється на компост.
Це ж купа проблем з електрикою.
Незлічена кількість відмов. Це був справжній кошмар для власників машин, випущених з 92 по 96 рік.
Неймовірно. Гаразд, ми бачимо, що цей автомобіль – це суцільні контрасти. Геніальність і провал. Але серце будь-якого «Мерседес» – це двигун.
О, так.
І тут, судячи з усього, вибір ще гостріший. Між абсолютною славою та фінансовим крахом.
Саме так. Вибір двигуна для 140-го – це головне рішення. Воно визначає твою долю як власника.
І почати треба, звісно, з вершини.
З V12.
З того самого W120, двигуна M120, причини всіх бід і перемог.
6 літрів об'єму. Я читала, що саме його блок циліндрів пізніше став серцем гіперкара Пагані Зонда. Це ж звучить як мрія.
Це мрія, яка дуже швидко перетворюється на жахіття.
Чому?
Так, це інженерний шедевр. Плавний, потужний, оксамитовий звук. Але, по-перше, він неймовірно важкий. Він просто вбиває передню підвіску.
Тобто важелі, амортизатори.
Стають розхідним матеріалом. По-друге, він ледь туди влазить. Під капотом немає жодного вільного сантиметра.
І що це означає для власника?
Будь-який ремонт – це спецоперація. Замінити свічки – треба розібрати півдвигуна. Протікає якась трубка в глибині – готуй рахунок з чотирма нулями.
Тобто він не прощає нічого.
Абсолютно. Це варіант для колекціонера. Для реального життя це фінансова пастка.
Добре, В12 відкидаємо як музейний експонат. Тоді, може, щось раціональніше? С-320 з рядною шісткою 3,2 літра. Це ж була найпопулярніша версія.
Так, в Європі найпопулярніша.
Ілюзія економії.
Ключове слово – ілюзія.
Саме так. Проблема проста. 231 кінська сила – це катастрофічно мало для машини вагою у 2 тонни.
Вона просто не їде.
Щоб вона хоч якось рухалася в потоці, двигун доводиться постійно крутити, тримати на високих обертах.
А це, я так розумію, вбиває всю економію.
Точно. Виникає парадокс. Власник має динаміку, як у сучасного кросовера, а витрата палива в місті 16-18 літрів.
Це ж як у V8. Саме. Як у 5-літрового V8. Тобто ти платиш за пальне як за V8, а їдеш значно повільніше. Це економічне непорозуміння.
Цікаво. А що з дизелями? Тут, я так розумію, ціла драма, історія ганьби і тріумфу.
О, так. Це два абсолютно різні полюси. Почнемо з ганьби.
Давай.
Ранній 3,5-літровий турбодизель. Це одна з найтемніших сторінок в історії Mercedes. Його американське прізвисько Родбендер.
Той, що гне шатуни?
Саме так. Через інженерний прорахунок він був схильний до перегріву і фатальних поломок.
Тобто двигун просто помирав.
Так, це була серйозна помилка, яка підірвала репутацію. Таких машин треба уникати як вогню.
Але ж потім вони виправилися.
Ще й як. Після рестайлінгу з'явився S300 з трьохлітровим турбодизелем OM606.
І це вже інша історія.
Це зовсім інша історія. Це легенда.
Його називають супердизель.
Ого.
В стандартних деталях витримують форсування до 400-500 сил.
Неймовірно.
Це найкращий дизель своєї епохи. Без перебільшення.
Добре, що ми маємо? В12 для музею, рядна шістка непорозуміння, з дизелями лотерея, або катастрофа, або легенда.
Схоже на те.
Невже в цьому найкращому автомобілі світу немає двигуна, який би просто добре працював?
А ось тут і криється головний секрет. Є один. Один двигун, який інженери ніби створили в стані ідеального балансу, ще до того, як їх захопили амбіції В12.
І що це за двигун?
П'ятилітровий V8, двигун М119, який ставили на S500.
S500. Золота середина.
Це не просто середина. Це і є єдиний правильний вибір.
Чому саме він?
Цей двигун – один з найкращих V8 в історії. Він не такий театральний, як V12, але саме в ньому зосереджена вся суть інженерії Mercedes того часу.
Потужність і надійність.
Величезна потужність помножена на феноменальну надійність. Ресурс понад 500 тисяч кілометрів. Він значно легший за V12, що добре для керованості, для підвіски.
І динаміки вистачає.
Більш ніж достатньо для цієї важкої машини. Це вибір не для его, а для розуму. Це вибір людини, яка все проаналізувала і хоче насолоджуватися автомобілем.
А не постійно його ремонтувати.
Саме так.
Отже, підсумуємо. Mercedes-Benz 140 – це дійсно символ надмірної інженерії, автомобіль, створений без компромісів.
І це ледь не коштувало компанії майбутнього.
Так, це нагадування про епоху, коли інженери, а не маркетологи мали останнє слово.
І наш аналіз показує, що попри всю складність, суперечливість, відверті провали, у цій лінійці є справжня перлина.
S500 з двигуном М119.
Саме він. Це той випадок, коли інженерна досконалість поєдналася з надійністю та розумним балансом. Це автомобіль, який виправдовує свою репутацію, якщо обрати правильну версію.
І наостанок залишаємо таку думку для роздумів. Враховуючи всі ці мільярди, технологічні провали, геніальні рішення, чи був цей автомобіль абсолютним піком інженерної думки?
Після якого почався неминучий занепад філософії «ціна не має значення».
Так. Чи, можливо, він став тим дорогим, але необхідним уроком, який змусив усю індустрію стати трохи розумнішою?
І прагматичнішою. Цікаве питання.